На минулому тижні Лозівщина вшановувала працівників полів і ланів, ферм та садів, фахівців агропромислового господарства району. п'ятнадцятого листопада аграріїв краю у районному будинку культури зустрічали та підіймали настрій колоритні, привітні україночки. Далі у холі розгорнулася виставка митців Лозівщини та виставка кошиків, наповнених дарами природи, які були вирощені руками дбайливих господарів і символізували багатий урожай та достаток рідного краю. Поруч стояли святково прибрані столи з улюбленими українськими стравами. В залі районного будинку культури зібралися керівники та делегації від трудових колективів сільськогосподарської галузі району, ветерани праці, молоде покоління хліборобів, усі, хто переймається сільськогосподарською долею края, чия праця гідна відзнаки і вшанування. Керівництво району та міста, господарі свята зустрічали духмяним караваєм з багатого урожаю дві тисячі тринадцятого року.
Я хочу сказать вам большое спасибо за ваш благородный и почетный труд. И пожелать вам, чтобы и в дальнейшем щедро колосились ваши поля, чтобы сбывались ваши планы, мечты, надежды на радость вашим близким и на благо Украины. Я хочу, чтобы вас миновали стихийные бедствия, а ваши родные жили в семейном тепле, счастье, благополучии и при полном здравии. С праздником вас!
Я хочу поздравить вас и пожелать, самое главное, здоровья, успехов, чтобы дальнейшие рекорды всегда радовали вас и чтобы у вас было много тепла и человеческого счастья. От души с праздником вас, праздником настоящих профессионалов, с праздником настоящих людей. С Днем работника сельского хозяйства!
Свято працівників сільського господарства – вінець напруженого року, наповненого турботами, проблемами і повсякденною працею хліборобів нашого краю. Трудівники агропромислового комплексу перед собою завжди ставили високі завдання. І сьогодні Лозівщина має гарні здобутки, найбільший за десять років урожай ранніх зернових культур. Але в кожній справі є перші, є найкращі, і навіть серед високих результатів знайдеться найвищий.
І депутатського корпусу Лозівської міської ради.
Церемонію нагородження розпочали керівники району. Почесною грамотою департаменту Агропромислового розвитку Харківської облдержадміністрації та стрічкою «Кращий за професією» нагороджено тракториста-машиніста П С П «Гарант» Віталія Рожка.
Доброї погоди,
За виконання умов районного змагання, успішне проведення та високу якість збирання урожаю по першій категорії господарств, які мають більше тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, перше місце присудили колективу державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець». Друге місце посів колектив Лозівського хлібоприймального підприємства. Колективу вручено районний перехідний приз та свідоцтво імені двічі героя соціалістичної праці Григорія Могильченка. І третє місце визнано за колективом «Супіна Агро». Всі підприємства одержали грамоти райдержадміністрації та районної ради та грошові премії. По другій групі, до якої входять господарства, які мають менше тисячі гектар ранніх зернових і зернобобових культур, перше місце посів колектив товариства з обмеженою відповідальністю Д М Б. Друге місце за колективом фермерського господарства «Світанок». Третє визнано за колективом фермерського господарства «ТУС». Господарства також одержали грамоти райдержадміністрації та районної ради та грошові премії найвищих показників, а це більше п'ятдесяти центнерів з гектара ранніх зернових культур, одержали колективи «Агрофірма Яковлівська», «Промагра», С В «Агро», «Росток дві тисячі чотири», Д М Б та «Агрофірма Світоч», за що колективи і були відзначені грамотами райдержадміністрації та грамотами районної ради. На честь працівників сільгосппідприємства надійшла вітальна телеграма від народного депутата України Анатолія Гіршфельда і подяки від народного обранця Світлані Олійник, начальнику відділу з організації виробництва, переробки та маркетингу рослинництва та водію агромаркету Володимиру Загаруйка. Привітав хліборобів Лозівщини і благочинний Лозівського району отець Ярослав.
Шановні е, всі ті, які причетні до землі, до того труда, вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю здоров'я, перш за все, і духовного, і телесного здоров'я, Божої ласки, щоб ми завжди, благословені Божим, трудились, пожинали хліб і дякували Богу. Зі святом. Спасибі.
Церемонія нагородження тривала, перейшли до нагород у номінації «Кращий за професією».
Благополуччя вашим сім'ям, всього вам найкращого, міцного здоров'я і хай вас Бог благословить на ваш такий святий труд.
Бажаємо вам добра, бажаємо здоров'я, бажаємо вчасних дощів, бажаємо всього доброго, що можна бажати годувальникам нашої країни. Тож прийміть найщиріші, найтепліші вітання вам, усім, хто сьогодні плекає землю, і бажаю добра, здоров'я і Божого благословення.
На сцену один за одним підіймалися найкращі комбайнові екіпажі та водії вантажних машин, які зібрали, намолотили та перевезли багатий урожай дві тисячі тринадцятого року. Також грамотами та цінними подарунками управління агропромислового розвитку, організації роботодавців у сфері агропромислового комплексу та районної профспілки працівників агропромислового комплексу нагороджені слюсарі, водії, трактористи, оператори токових господарств, інженери, агрономи, бухгалтери, свинарки, доярки, зоотехніки, всі ті, чиїми золотими руками та самовідданою працею славиться лозівська земля. Листами вітання, подяками та цінними подарунками відзначені ветерани сільськогосподарського виробництва Лозівщини. Ті, хто не зміг приїхати на районне свято, вітали вдома. Урочистості продовжив святковий концерт у виконанні творчих колективів Лозівського училища культури та мистецтв. Яскраві самобутні виконавці оспівували рідну землю, заряджали залу своєю енергетикою, дарували свій талант і натомість були нагороджені бурхливими оплесками та презентом, соковитими плодами з родючих садів Лозівщини. Свято у тісному хліборобському колі відбулося. Аграрії краю раді результатам сільськогосподарського року, який ще раз підтвердив їх спроможність до найвищих результатів, незважаючи ні на що.
Мы любим свое дело, которым занимаемся. В первую очередь, потому что у нас действительно работают грамотные специалисты. То есть мы, наверное, на сегодняшний день можем похвастать теми передовыми технологиями, которыми мы пользуемся, та передовая техника, которую мы внедряем. Наши поля действительно видны, они стоят вдоль дороги, особенно которые у нас совместное предприятие с комсомольцем. Это действительно, наверное, то, что должно быть сегодня по всей Украине.
Сільгосптоваровиробники району висловлюють свої побажання разом з доброю погодою, багатими нивами стабільності у державі.
Урожай мы собрали, но сказать о том, какую мы получили прибыль, еще очень рано. Хотелось бы, чтобы и урожай, и прибыль, и заработная плата, и налоги все-таки увеличивались и были справедливыми.
А свято продовжилося вже на вулиці Жовтневій, де на прохання Лозівської районної державної адміністрації офіційні автодилери з міста Харків привезли популярні у продажу нові моделі брендових автомарок.
Хотели поздравить людей, возможно, кого-то заинтересуют какие-то определенные модели. Э, Также у нас есть новые инновационные модели, в которых использованы новые технологии. Тоже может быть это интересным. Ну, что-то вроде автоярмарки для города Лозовой от Харькова.
Всі, хто зацікавився автомобілями, мали змогу безкоштовно пройти тест-драйв, який ще більше підігрів бажання придбати новеньку автомашину. Свято відбулося, а попереду новий сільськогосподарський рік з новими турботами, недоспаними ночами, самовідданою працею та великими досягненнями на благо рідної Лозівщини.
Голови сільських та селищних рад Лозівського району удосконалюють і разом з тим спрощують свою роботу шляхом впровадження комп'ютерних технологій, встановлення нових програм та реєстрів і поступово відходять від паперової звітності. Однією з вимог у роботі сільських та селищних рад на сьогодні є підключення їх комп'ютерів до локальної мережі інтернет та підключення державного реєстру актів цивільного стану громадян. Допомогти їм в цьому питанні з Харкова приїхали фахівці державного підприємства «Інформаційний центр Мін'юсту України», які провели семінар з головами та секретарями сільських та селищних рад району. Сам семінар проходив у два етапи. Перший – загальнотеоретичний, на якому обговорювали поетапну процедуру підключення реєстру, укладання договору, та другий – практичний. З системними блоками територіальних громад працювали інженери-програмісти центру, які встановили та забезпечили технічне супроводжування програми. У юриста інформаційного центру голови сільських та селищних рад заключили договори на підключення держреєстру і залишився останній крок – це реєстрація договорів в Держказначействі та оплата програмного забезпечення у сумі півтори тисячі гривень, після чого всі сільські та селищні ради матимуть можливість реєструвати у електронному виді акти цивільного стану своїх громадян.